Зачекай, не перемотуй. Молитва, яку слід помолитися кожному на завершення року. Дорогий Господи, я дякую Тобі за цей прожитий рік. Дякую за сонце, квіти, місяць, трави, зорі, за дощ, сніг, тепло, радість, любов, щастя, сум. За все, що цього року я пережила. Також доручаю Тобі моїх рідних, благослови їх. Також благослови моїх друзів, благослови всіх, хто любить мене, але й благослови тих, що не дуже люблять. Ісусе, я Тобі довіряю все, що я маю. Пробач мені, Ісусе, за те, що неправильно використовувала час, можливо, давала комусь згіршення, була неуважна на молитві, за те, що тебе ображала, ображала своїх ближніх. Прошу тебе, дай мені силу змінитися і рухатися вперед. Боже, прошу тебе, благослови мене на новий рік, щоб я своїм життям могла свідчити про Тебе. Амінь. Ісусе, дякую за все, що було в цьому році. Прошу тебе, благослови на новий рік. Обдаруй всім, чого ти сам бажаєш. Також дякую тобі, Ісусе, за все, що було неможливе, а стало можливе. Дякую за все. Благослови мене. Амінь. Благослови всіх, хто зараз дивиться це відео. Благослови їхніх рідних, наповни їхні серця любов'ю, миром та радістю. Амінь. Друже, якщо ти додивився це відео до кінця, поширь його своїм друзям, підпишись на канал. З Богом!